Щирі вітання всім, хто приєднується до нашого спільного вивчення Божого Слова. У попередньому випуску ми анонсували початок вивчення книги пророка Даниїла і разом з вами її готові досліджувати я, Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Роман Кода. Розпочнемо з молитви. Господи, ми бажаємо дослідити Твоє Слово і просимо Твоєї допомоги в цьому. Просимо, щоб Ти Духом своїм Святим відкривав для нас ті важливі істини. Які необхідні всім нам для духовного збудування. Це просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Перед тим, як заглибитися у вивчення книги пророка Даниїла, я хотів би нагадати дещо з того, про що ми говорили минулого разу. Ключова ідея цієї книги записана в 5 розділі 21 вірші: над людським царством панує найвищий Бог. І настановляє над ним кого хоче. Насправді, за великим рахунком, це книга про суверенність Божу. Але разом із цим це книга про вірність Богові його послідовників. Головними персонажами цієї книги є Даниїл і його друзі: Ананія, Месаїл та Азарія. Ці люди зберігли вірність Богові і отримали від Нього велике благословення. Минулого разу ми звертали увагу на те, що книга пророка Даниїла. Ділиться на дві частини. Перших шість розділів розповідають нам про шість різних конфліктів, які трапилися за життя Даниїла. Три з цих конфліктів безпосередньо стосуються Даниїла, один виключно його друзів, і два інших пов'язані з царями Вавилону. У кожного з цих конфліктів є досить схоже завершення. Бог по особливому благословляє тих людей, які залишаються йому вірними або стають вірними, і карає тих, котрі непокірні. Таким чином, якщо досліджувати цю книгу саме з такого кута зору, ми станемо свідками того, як Бог береже і благословляє своїх у таких обставинах, де без втручання згори вони ніколи не залишилися б живими. Отже, ми прийшли до першого розділу і. Про що він нам розповідає, що відбувається в першому розділі. Перший розділ можна було би розділити на три частини. Перших два вірші полон юдеї вавилонянами». Я би хотів сказати тут невеличкий епіграф книги Єремії, яку можна вважати дещо паралельною Книгу про Даниїла. 13 розділ, дев'ятнадцятий вірш. Південні міста замкнені, і нема кому відчинити їх. Юда весь відводиться в полон, відводиться в полон увесь зовсім. Знаєте, звучить просто як вирок, але в цьому. Є великий божий урок для Ізраїля. Вони не слухали Бога, коли він попереджав їх. Друга частина це 3.7. Де цар Вавилонський обирає держслужбовців з бранців. Третя частина цього розділу з 8 по 21 вірш. І третя частина, 8.21, називається Ретельність Даниїла та трьох його друзів оцінена Богом. Тобто іноді Бог допускає до якогось такого англійської мови, кажуть, дедлайн, ну, крайньої міри. Ну, Далі неможливо зайти. Але якщо людина витримає це все, Бог потім. І виправляє всю ситуацію в плюс. Отже, тепер ми розуміємо, про що йде мова в першому розділі, і прочитаємо першу його частину, перших два вірші. За третього року царювання Юякима, юдиного царя, прийшов на Вуходоносор, цар Вавилонський, до Єрусалиму та й обліг його, і дав Господь в його руку Юякима, юдиного царя та частину посуду Божого, і він відправив їх до краю Вавилонського, до дому свого Бога, а посуд. Відправив до скарбничного дому свого Бога, як на мене, дуже драматичний початок книги. Господь віддає в руку Вавилонського царя своїх дітей, віддає посуд з храму. Це насправді величезна трагедія. Чого вона в першу чергу може навчити нас? Вона складається враження, що якщо людина знає Бога, то ну, в неї просто не буде ніякої біди, вона ніколи не заплаче. Але ця історія показує, що навіть ті праведні люди, які знаходяться серед нечистивих людей, вони будуть плакати, вони будуть переживати горе, біду. Та при цьому вони пізнають глибше, як Всевишній володарює над царством людським. І це дійсно так. Серед полонених разом з царем Йоякимом. До Вавилонського краю прийшов також і Даниїл своїми друзями. Ці молоді люди бажали жити свято, але тим не менше вони також постраждали. І це пояснює той факт, що ми, як діти Божі, не ізольовані від тих випробувань, які випали на долю наших співвітчизників. Але тим не менше, навіть у таких трагічних обставинах Бог має силу зберігати своїх. І досліджуючи наступні розділи. Ми дуже добре це зрозуміємо. Цікаво, я помітив таку деталь, можливо, вона ключова. Ми читаємо, що Даніїл згадує про посуд. Чому він згадує про посуд з дому Божого? Тобто були ж інші якісь маркери, руйнування, були ж якісь ще загарницькі дії. Але він в першому розділі саме робить акцент на посуд з дому Божого. Тобто, це десь буде мати значення в майбутньому. Ці книзі, окрім того, що це буде мати значення, ми можемо сказати наступне: Бог і Його власність це святе. Розумієте? Тобто неможливо сказати, що щось випадково відбулося з Божою власністю, з Божим храмом, з тим посудом Божого храму, який був посвячений на служіння Богові. І євреї десь думали, що якщо ти передназначений, то все, ти просто в доміку і в тебе нічого не відбудеться поганого в житті, і ти можеш грішити направо і наліво. І десь євреї отак думали: у нас храм стоїть, і ну, в тому числі й посуд в Божому храмі. Все це Боже майно, Бог просто не допустить, щоб хтось прийшов і загарбав його майно. Це ж богохульство, це просто неможливо. І вони десь собі знаєте оцим цим захищали, що не можуть жити як хочуть. Вони думали, що вони під захистом Божого храму у них є Бог, ніби. Поряд і тому нічого страшного не відбудеться. В цьому сприяла навіть така дані, що 10 колін Ізраїлевих були асимільовані Асирійською імперією, а два коліни, і вони потім називаються юдеї Юдеї Вініамін. Вони ніби залишилися, і у них був окремий цар. І тому юдеї думали, що от вони в домі такому. Вони в безпеці і нічого в них не відбудеться страшно. При цьому я хотів би звернути увагу на те, що євреї. Були попереджені про те, що коли вони схиляться до ідолопоклонства, то їх нічого не врятує. В книзі повторення закону у 28-му розділі записані такі слова: Відведе Господь Тебе та царя Твого, якого поставиш над собою до народу, якого не знав ти та батьки твої, і ти будеш служити там іншим богам, дереву та каменеві. І це також застереження для нас. Якщо ми ухиляємося в гріх, ми не можемо втішати себе тим, що ми спасенні на віки. Господь через апостола Павла застерігає нас такими словами: хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блододійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки царства Божого не вспадкують вони. Про це. Важливо ніколи не забувати, бо це серйозне застереження. Говорячи про посуд, який цар Навуходоносор виніс з Єрусалиму, то в книзі Даниїла ми зустрінемося з ним ще раз. І це дуже символічно. Цар Валтасар винесе його згодом, щоб на Гульбищі пити з нього разом зі своїми наложницями вино, і саме це його вчинок. Поставить крапку на історії Вавилонського правління, пройшло 66 років між виносом посуду з Божого храму і між тим, коли Валтасар спокусився від сатани. Це була ідея взяти цей посуд і глумитися над Богом. Вони там згадували своїх богів. Вони ніби позорили Бога таким чином. І коли Даниїл прийшов, і він йому сказав, що твій батько. Він відмінний від тебе в цьому. Виходить така історія. Якщо бути уважним, то навоходоносер не смів цього зробити, а це вперше було зроблено цим, знаєте, таким от ДВРовцем. <хи> і виходить, Бог просто показує своє відношення до людей, навіть язичників. Якщо язичник, виконуючи волю Божу, забрав цей посуд і заніс своє сховище, але не глумився над цим. Це одне відношення Бога. А якщо язичник брав і глумився над Богом, і там було ясно видно, якщо читати уважно п'ятий розділ, то ми побачимо, що Валтасар просто хотів висміяти Бога яхве. Але як ми вже знаємо, це була дуже небезпечна ідея. Вона коштувала Валтасарові життя. Не можна насміхатися над живим Богом, друзі. Біблія радить нам інше. Біблія говорить: Господа Бога святіть у серцях ваших, до Бога потрібно відноситися з пошаною. Його потрібно величати і славити. Перед ним потрібно схилятись, і саме цього поклоніння Господь очікує від кожного з нас. Друга частина першого розділу описана в уривку з 3 по 7 вірш. І сказав цар до Ашпеназа начальника його євнухів, що привести з ізраїлевих синів із царського і шляхетського роду юнаків, що не мав в них жодної вади, і вони вродливого вигляду. Та розумні в усякій мудрості, здібні дознання й розуміють науку, і щоб в них була моторність служити в царському палаці і щоб навчати їх книг та мови халдеїв, і призначив їм цар щоденну поживу з царської їжі та звина, що сам його пив, а на їхнє виховання три роки. А по закінченні їх стануть вони перед царським обличчям, і були серед них з'юдених синів Даниїла, Нанія, Месаїл та Азарія. А начальник Явнухів дав їм інші імена. І дав Даниїлові ім'я Валтасар, а анані Шадрах, Амесеїлові Мишах, а Азарії Аведнего. В цьому тексті ми вперше зустрічаємося з автором книги Даниїлом і його друзями. Перше, що зробили з цими юнаками, це змінили їхні імена. Чому це було так важливо для вавилонян, тому що тоді в той час люди давали імена, пов'язані з їхніми богами. І якщо їхні єврейські імена були присвячені Богу Яхве, то імена, які їм давали язичницькі, були присвячені богам тим ідолам. А це значить, що їх хотіли просто зробити ідолопоклонниками. Їм хотіли змінити так життя. Так їх асимілювати, що вони забули про свого Бога, забули про свій народ, забули про себе і просто стали частиною народу вавілонського. В принципі, це дуже мудра стратегія вавілонян була. Вони не просто, знаєте, підкоряли народи, а залишали при владі в себе тими функціонерами і управлінцями якихось своїх родичів, які тупі і безголові, а вони брали найкращих. Чому він хоче вибрати без пошкодження тілесного? Чому він хоче вибрати з царського роду? Бо вони мали освіту, вони були інтелектуалами. Він вибирає найкращих. Їх, ніби знаєте, хрестить у вавілонське життя максимально. Він їх робить вавілонянами і вони зміцняють його імперію. І спрацювало? Давайте зазначимо, що Новоходоносор не промахнувся. Даниїл створив Вавілонську імперію разом з Новоходоносором. Біблія говорить, що Даніїл це була бездоганна людина. Як могло таке трапитися, що невинний Даніїл страждає в полоні за гріхи інших людей? Хоча це його співвітчизники? З Цим пов'язано, пам'ятайте його молитва. Він молиться до Бога і mm. говорить, Господи, прости, народ мій, ми згрішили, і він. Використовує цей займенник, в якому прирівнює себе, можна зробити подвійну відповідь. Або він був серед тих, які також грішили, а потім покаявся. Тобто, оцей полон справи враження він побачив виконання слова Божого. Він зрозумів, що Бог. Прогнівався на них за їхній гріх, і він зрозумів, що вони мають провину, за яку потрібно покаятись. Або він був напевно, йому було 15 років, коли його забрали в полон. Він ще був. Як кажуть в народі молодий і зелений, тобто він ще не вспів нагрішитися, але він знав, як грішили батьки, точно знав, що робив народ ізраїльськ. Тому що ті, хто були багатші, вони знущалися над бідними. Там просто було дуже велика несправедливість серед народу ізраїльського, ідолопоклонство, замість того, щоб вони були проповідниками волі Божої і Слова Божого, то вони перейняли поклоніння Бованам. Та й так Біблія навчає, що вони поклонялись. Більше ніж те робили ті язичницькі народи, які їх оточували. Тому він знаючи це, міг говорити про свій народ, що народ грішив, а він в цьому не мав участь. Це один варіант відповіді. А другий варіант відповіді, що він теж приймав участь, але потім покаявся. Ну але тим не менше, якщо логічно мислити, 15 років а він вирішив не осквернятися їжею. Тобто, він прекрасно знав закону, що можна і що не можна, і така ну молода людина і Вона кидає ніби виклик залишитися в святості, і ми знаємо, він молився тричі на день. Я думаю, що, мабуть, з цього часу і як от в такому зіпсованому середовищі все ж таки могла бути людина з такими якостями. Ну от Або це щире покаяння, або це щирий сум, коли він бачив гріх народу, і він таким не був, він не приймав в цьому участь. Та як ви зауважили, що. Він знав слово Боже. Євреї до цих пір вивчають на пам'ять слово mm -hmm. Боже. Вони з дитинства, хлопчики серед євреїв вивчали слово Боже на пам'ять, і він знав на пам'ять, що є гріх. Він знав на пам'ять Божу волю, і знаючи Божу волю, бачачи, що те м'ясо, ту їжу, яку цар давав своїм підлеглим. Тобто семінарістам своєї на семінарії да Вавилонської семінарії він, знаючи, що вся ця їжа вона проходить через посвячення ідолам, богам, а саме Богу Мардуку, от Верховному Богу Вавилона, він відмовлявся від цього, тому що він бачив, що Бог прогнівався за них саме за гріх ідолопоклонства. І потім ми читаємо про це. Він молиться, що ми згрішили, і він говорить про те, що ми від тебе відвернулися. Тому. Він приймає рішення бути отаким чистим перед Богом. Я думаю, оце рішення воно більше всього і характеризує Даниїла як людину, яка дуже зразкова в стосунках з Богом. А яким би ми змалювали образ Бога в цьому розділі, цікаво було б дізнатися, яким його уявляли ці полонені хлопці, що вони думали про нього. Я би сказав також, що ми бачимо Бога, який дозволяє дуже складні обставини життя. Він проводить через просто страшні речі, і от те, що їх взяли держслужбовцями, їх взяли на науку, щоб вони вивчали всякі книги і тому подібне. Крім знання, там їх хотіли зробити ідолопоклонниками. Їм дали їжу, як ідолопоклонникам. Їх наблизили до новоходоносера, який був ідолопоклонником. Ну і потім їх назвали як ідолопоклонники. В них були імена, посвячені Богу Яхве, а їм дали імена, посвячені богам Вавілонським, мардуку, Богу Ніво і так далі. Тому ці всі речі показують, що Бог може дати випробування, як написано в Коринтян 10, розділ, якщо не помиляюсь, 13-й вірш, що на вас знайшло людське випробування. І Бог не дасть. Надмірно вам пережити випробування, а при випробуванні дасть і полегшення так, щоб ви могли перенести. Тобто іноді ми люди, як тут Даниїл, ми зустрічаємось з таким випробуванням, що думаю, що всі 100% наших ресурсів задіяні, ми вже не можемо його знести. Та Бог дає цією історією нам приклад. І от той текст, який я привів з Корентянам, дає нам зрозуміти, що навіть якщо він посилає просто такі випробування, які нам виявляються надмірним. Мірними при цьому він дає там плюс 5 ресурсів, щоб ми могли перенести ці випробування. І ми бачимо, що тут, от, ніби з свого боку, Даниїл зробив все геть, щоб залишитися святим і вірним Богу. Вже від нього нічого не залежало. І от якраз тоді, коли від нього нічого не залежало, Бог додає тих 5% божественної благодаті і милості, і він проходить через це випробування переможцем, благословенним, відмінним від усіх оточуючих, сам новоходоносор просто захоплюється. І тепер логічно ми переходимо до третьої, заключної частини першого розділу, читаю з восьмого вірша і до кінця: І дав Бог Даниїлові ласку та милість перед начальником Євнухів, і сказав начальник Євнухів до Даниїла боюсь я свого пана царя, бо він визначив вашу їжу та ваше питво. Бо коли він побачив ваше обличчя худішим, ніж у тих юнаків, що вашого віку, то ви зробите мою голову винуватою перед царем. Сказав Даниїл до старшого, якого начальник Євнухів призначив над Даниїлом, Ананією, Месаїлом та Азарією: Випробуй но своїх рабів десять день, і нехай дають нам із Ярине, і ми будемо їсти, та воду і будемо пити, і нехай з'являться перед тобою наші обличчя та обличчя тих юнаків, що їдять царську їжу, і згідно з тим, що побачиш, зроби з своїми рабами. І той послухався їх у цьому і випробовував їх десять день, а по десяти днях їхній вигляд виявився кращим, і вони були здоровіші на тілі, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу. І цей старший відносив їхню їжу та вино їхнього пиття, давав їм ярину, а ці четверо юнаків дав їм Бог пізнання та розуміння в кожній книжці та мудрості, а Даниїл розумівся на всякому видінні та снах. А на кінець тих днів, коли цар сказав привезти їх, то начальник Євнухів привів їх перед обличчя на виходу Носорове. і цар розмовляв з ними, і з усіх них жоден не був знайдений таким, як Даниїл, Ананія Мисаїл та Азарія. І вони ставали перед царським обличчям, а всяку справу мудрості та розуму, що шукав від них цар, то він знайшов їх у десятеро мудрішими від усіх чарівників та заклиначів, що були в усьому його царстві, і був Даниїл там. Аж до першого року царя Кіра, до речі, цікавий момент, що ми бачимо, що Новоходоносор особисто перевіряв цих хлопців. Я би хотів сказати, що книга пророка Даниїла і цих перших розділів, шість вони показують мудрість Даниїла, але при цьому хочу визнати і мудрість Новоходоносора. Це не був якийсь такий цар, як Валтасар, то його нащадок. Він був такий якимось розумним чоловіком. Так, він був ідолопоклонником, але все ж таки, забігаючи наперед, я думаю, що ми його побачимо на небесах. Я думаю, що він покаявся і щиро покаявся перед Богом, і він став таким близьким другом Даниїла. Чому для Даниїла було так важливо взагалі утриматися від усієї м'ясної їжі, можна було б? Попросити там теляче м'ясо замість свинячого, але він хотів тільки овочі і воду. Все там, те єврейське слово, яке нам переклали як овочі, воно значить рослинна їда, тобто те, що було вирощено. Mm -hmm. Напевно, більшість дослідників слова Божого кажуть, що напевно це було пов'язано з тим, що м'ясна їда вона була коштовною, не так просто як зараз. Як сьогодні мати м'ясну було їду. тобто вона була коштовною, і якщо вона була коштовною, це було благословіння того Бога, якому ти служиш. А якщо це благословення того бога який дає тобі їсти коштовну їду, якому ти служиш, то і ти з вдячністю йому присвячуєш цю їду. А значить, от таким чином пояснюється, що вся оця їда вона була посвячена Богу Вавилонському. Ще раз, це один з методів зробити з юдеїв вавилонян. Тобто вони їдять уже вавилонську їду, вони просто асимілюються навіть на уровні атомів, які в них входять. А по-друге, це ментальні. Тально, десь розумово їх когось зламати, а когось просто схилити і зв'язати з собою, що навіть цар дає тобі царську їду, і ти не можеш бути неприхильником його слів. Ти не можеш йому протирічити. Ти десь будеш уже знаєте, пов'язаний з ним. Ти будеш залежати від нього, бо ти три роки їв з його столу. Тобто дві таких відповіді: Перше — це духовна асиміляція, і знаєте, розривання зв'язків з Богом, в який вони вірили. До речі, вавілоняни логічно. Раціонально, не скажу справедливо і правильно, але логічно і раціонально сприймали Бога Яхве переможеним, тому що вони зруйнували його храм, захопили його коштовності. При цьому вони не поплюжили Бога, як робив Тевалтасар. Вони просто в своїй сокровищниці зберігали його скарби. Але вони вважали переможеним народ юдейський, Бога юдейського, і тому вони. Зовсім раціонально всіх схиляли до того, щоб поклонялися переможцю, богу переможцю, мардуку, який допоміг новуходоносору перемогти. На що ще можливо дуже важливе, варто було б звернути увагу на те, що ми можливо упустили в розмові в цьому розділі дуже цікаво, Бог використав єврейське слово натан. Це слово значить дав. Тричі це слово згадується в цьому тексті. Перший раз Бог дає народ ізраїльський, щоб його захопили. Другий раз Бог дає милість для Даниїла в лиці цього язичницького правителя, який дозволив йому не їсти ту продукцію. І третій раз Бог дає Даниїлу і його друзям. Такі надприродні можливості, такі мудрість, і Даниїл міг пояснювати сни. З цих трьох слів виходить отак: ті, які були невірні Богу, Бог їх віддає в руки язичників. А ті, які проявляють вірність Богу, Бог в їхні руки дає язичників. Отак. Бо в результаті ми прочитаємо в кінці цього першого розділу, що Даниїл пережив цю Вавілонській імперії до Кіра. Тобто, навіть перший рік він показує так, раз Бог. Дав Даниїлу пережити на Валтасара, всю його родину, всю Вавилонську імперію. Чому Бог дав? Бо Даниїл захотів бути святим, захотів бути вірним Богу. Можна було би сказати, що оця тема, яку висвітлює Даниїл в цій книзі, що Всевишній володарює над царством людським, вона повинна нас навчити вірності Богу в будь-яких обставинах бути вірним Богу. Зараз це дуже не публічна, не цікава тема, коли люди розлучуються, сім'ї розлучуються, розлучуються родини. Розділення в церквах, розділення постійно, і це все показує, що люди такі невірні, знаєте. Але от цей перший розділ він навчає нас, коли ми бачимо Бога у всій його величі красі і пануванні над планетою, над людством, ми розуміємо, що. Ми маємо бути вірними йому і вірними усьому тому, що він дає в нашому житті. Вірними своїм коханим дружинам, вірними своїм пастирям, служителям, частково можна сказати, вірними своєму народу, вірними тому, що ти маєш в житті. Бог тобі дав, будь вірний тому. Не будь егоїстом, не шукай, знаєте, чогось надмірного, чогось надлишкового. Але Біблія говорить, що Бог дає нам жити з надлишком, правильно? То просто нерозумні люди не бачать того надлишку. Вони концентруються на ще, ще, ще щось більше, більше, більше. Давай, давай, кажуть. Да? В притчах, мудрий Соломон каже, що нечистивці так собі живуть. Давай, давай. Отже. Хай Бог благословить, щоб ми з вами читаючи цю книгу, а саме перший розділ, про який ми роздумували, щоб ми розуміли: Бог володар усього всесвіту, Бог все контролює, весь хід історії, Бог все знає наперед, і Бог щось дозволяє, щось не дозволяє, іноді дозволяє жахливі речі, але все це не повинно нас збити з вірності Богу. Ми не повинні виправдовувати себе казати, та я не міг інакше, в мене такі обставини, так на мене все давило, і от я тому. Мого, отак, отак згрішив. Ось вам молодий чоловік, 15 років, уведений в полон, не знає ні дому, ні батьків, нікого, нічого в чужому місці він проявляє таку вірність Богу, і він отак благословений Богом. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми розуміли, що вірність Богу у всякі часи, навіть в просто неймовірно складні часи, очікується Богом від нас, тому що Бог хоче нас благословити так само, як Даниїла. Перше випробування або перший конфлікт, з яким зіштовхнувся Даниїл і його друзі, був підготовчим етапом до наступних вже більш серйозних випробувань, де єврейські хлопці стануть перед вибором, який визначатиме їхнє життя або смерть. Саме тому Бог не дав їм важкого випробування одразу. Даниїл зі своїми друзями мали б проявити, так би мовити, вірність в малому. Але і ця їхня вірність була винагороджена Богом, і Бог діє за таким принципом завжди. Пригадуєте слова Христа гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе увійди до радощів пана свого. Така ж сама обітниця Господня очікує на кожного із нас, якщо ми будемо зберігати вірність Господу. А сьогодні наш випуск завершений. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей і нехай поблагословить вас Бог.